Здається, я знайшла найкращий готель, найкращий пляж. Мені тут дуже-дуже подобається.
І цей готель Novastar Royal Azur Thalassa. Він розташований на першій лінії і має загальну спільну територію з готелями Бель Азур і Соль Азур. Якщо вийдете з готелю і підете вліво через двадцять хвилин, ви опинитесь в центрі Хамамету і прогуляєтесь по Медіні дванадцятого століття. Novastar Royal Azur був зачинений на повну реновацію аж на чотири роки. І тепер він постав перед нами стильним, сучасним, розкішним. Є отака відокремлена зона з обміном валюти та банкоматом. Бар в лобі працює двадцять чотири години на добу. Готель має як імпортний алкоголь, так і свій фірмовий.
Мінімальна категорія в готелі називається Premium Room, трьохмісний номер, прозора частина ванну кімнату. І ось такий балкон з видом на море. Ванна кімната є, халати. Дуже так просторо, світло, чисто. Санвузол окремо.
В готелі три басейни, один з них з морською водою.
Дуже зручні шезлонги, і м'які матраси, і сама конструкція. Цей басейн з підігрівом. Далі йде басейн звичайний і басейн з морською водою, панорамний, з таким краєвидом.
У готеля Royal Azur загальний пляж з готелем Белязур. Ось такі широкі простори. Так, іноді є водорості, є трошки каміння. Але водорослі дуже корисні, їх зберігають і забирає навіть держава, тому що їх бережуть і використовують для таласотерапії в тому числі. Ці басейни належать таласоцентру з видом на море.
На території готелю багато таких затишних куточків, де можна усамітнитись. Дуже все стильно. Потрапили на закінчення сніданку в готелі, тому людей майже немає, але асортимент досить гарний.